Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні буду проводити обкатку свого мотоблока Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н. Подивився я в інтернеті рекомендації щодо обкатки двигуна, знайшов самий оптимальний варіант, в якому говориться, потрібно на першій передачі пройти на кольосах, прокататися, просто з ним йти по дорозі. п'ятнадцять хвилин пройшовся, зупинив двигун на сорок хвилин, остив він, опять п'ятнадцять хвилин пройшов, сорок хвилин зупинив, мотор остив і так пройти дві години. Дві години таким же самим, е, такою же самою методикою пройти на другій передачі. І потім півгодини пройти на третій передачі і півгодини пройти на задній передачі. Для того, щоб хорошо обкатався двигун, це буде перший етап обкатки. Другий етап обкатки, це вже можна цепляти фрези буде. Хвилин п'ятнадцять працювати фрезою, легенько не нагружати. Потім, після як пройшовся п'ятнадцять хвилин фрезою, зупинити на сорок хвилин двигун, щоб він остив, і так само покататися вже з фрезою, по, з фрезою вже попрацювати на городі самому. Давати легеньку нагрузку і з такою періодичністю нагружати потихеньку-потихеньку, поки він не пройде повністю обкатку, двигун пройде повністю обкатку. Зараз на дорозі я покажу, як я буду ходити. Думаю, що сьогодні вихідний день, роботи ніякої такої ми не робимо, а з мотоблоком побігати можна трошки.
Докатую я вже другу годину на першій передачі. Мотор вистигне і буду вже їхати обкатувати на другій передачі. Вже на вулиці скоро буде темніти, ще півгодинки для другої передачі обкатки. І на сьогодні буде все. Обкатую вже другу годину на другій передачі. Уже вечір. Задню передачу вже буду завтра обкатувати. Але добре, що сьогодні вже пробіг першу і другу. І так, побігав сьогодні я по дорозі з мотоблоком. Дві години на першій передачі, дві години на другій передачі. Е, давав йому багато передихати, але сьогодні я не успів так і, щоб на задній трохи передачі попрацювати. І третій. Практично перший етап обкатки завершений. Завтра ще побігаю трошки ще на третій передачі і на другій передачі по пів, на задній передачі по півгодини. Далі буду працювати вже з фрезами. Рекомендується витратити один, ну, один-два бачки і тоді замінити масло. Масло я вже купив. Значить, далі покажу, як я буду міняти масло. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Дякую.